Це у нас гольф, він на автоматі, 1.6 MPI моторчик. 2002 року, ціна буде 6 тисяч доларів. І повний електропакет, регулювання зеркалами заднього огляду, електрично вже, звісно. Текстильний салончик, все в охайному стані, повірте, дуже охайний стан цього автомобіля. У нас 198 тисяч пробігу всього-навсього. Таке у нас пластикове кермо, приборочка, ESP, подогрів заднього скла, ось тут ніша для вашого телефону. Радіо грає, все грає, кондиціонерчик, кондиціонерчик дує. Тут у нас попільничка з прикурювателем, ручничок, відкривається бачок. Сюди можна теж телефон ваш положити. Тут у нас там є сервісна книжка, там виписки з СТО, там що робилось, машинки все обслужено, ніяких нюансів по неї немає. Так, позаду також, ну, нормальне місце, кстати, все в охайному стані, прикольно вообще, удобненько. Даже багажник тут в цьому маленькому економічному автомобілі. Поличка, багажничок ось такий прикольненький, места довольно-таки достатньо. Запаска, домкратик, баллончик, все есть. Бомба, бомба. Не знаю, що казати за 5999. Гольфик на автомате 1.6 MPI, более-менее расходик. Можна ще й газик поставити. Ух, та ти що. 6 тисяч, чекаємо, Автопоінт, Білогородка, пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.